Київської області. Е, але хоча наше питання десь і повторюється з минулим е, представником, воно і відрізняється. Тобто, які в цьому боці є відмінності? Ми фактично зараз дуже намагаємося встигнути строки на будівництво і створення в рамках спільного американо-українського проекту бюджетоутворююче підприємство в селі Студеники, яке надаватиме в бюджет мінімум півтора мільйони гривень податкових надходжень. Тобто цей проект ми презентували, він зараз буде теж більш широко презентований на базі Київської обладміністрації. Ми його виводимо в один з пріоритетних проєктів Київської області. Тому, е, говорячи про оренду, е, яка земля знаходиться в собственності фізичної особи, нам її треба взяти на оренду підприємства, яке буде зареєстровано Студеники. І на базі цього проекту буде збудований інноваційний комплекс, який буде взірцевим агрокластер, і буде в подальшому за рахунок тих же ряду американських інвесторів будуватися аналогічні по Київській області. Тобто цей проект, він якраз, його суть в тому, щоб розвивати сільські громади і таким чином задля створення у них певних бюджетотворчих підприємств, які б давали гроші для розвитку самих громад. В цьому основна відмінність нашого проекту.
Начальник тренувальних зборів і змагань.
Говорячи про саму оцінку, є представник ось фактично власника цих земельних ділянок.
А що це таке?
Я розумію, вони подавали документи просто так в Державний інститут землевпорядкування, який є і затверджує. Тобто він розробляє, він має повноваження затверджувати ці оцінки. Землі ці болотні, вони нам спеціально треба були для розміщення цього агрокластеру такі. Тобто, чесно кажучи, як вони порахували і чому так порахували, ну, це, ну, питання, воно, мабуть, більше до цього інституту, ніж до нас.
І районна рада ось залишити, знаєш, побамбекалась.
Нам, ну, з боку мене, як куратора цього проєкту, треба найбільш швидше запустити проєкт, закінчити будівництво і вже організувати презентацію і роботу даного кластеру, і фактично надходження тих же забезпечити податкових грошей до е, студентківської громади.
Хоч ще й зауваження щось розписати на що подібне. Тут восемь.
Ну, ось таким чином, якщо коротко, по суті, в чому суть нашого питання. Не хотілося б зривати строки, бо ми вже вклали, виступаємо інвестором щодо е, розроблення детальної, детального плану території. Е, тобто туди вже сотні, скажімо так, тисяч гривень пішли. Додатково генеральний план розробляється. Це теж певні надходження і не десятки, а теж сотні тисяч гривень. Тобто ми не говоримо про продаж. Нам треба єдине, що взяти в оренду і забезпечити роботу проєкту.
Тобто, мабуть, вигода від податкових надходжень з того, коли цей проект буде запущений, і чим швидше він буде запущений, тим швидше підуть податкові надходження, вони десь, можливо, переважають ті технічні нюанси, які зараз можуть виникнути у нас. Тому, якщо якісь певні питання є, я готовий відповісти.
Будь ласка, може, Андрій Григорович?
А скільки робочих місць ви плануєте зробити на даному підприємстві?
Перша черга – це до п'ятдесяти робочих місць, далі по розвитку це до двохсот.
Так а що це таке буде? Я...
Що вони будуть робити там, ці п'ятдесят чоловік?
Що будуть робити п'ятдесят чи двісті робочих місць?
Висококваліфікаційні, висококваліфікаційні.
Це якраз висококваліфікаційні робочі місця, тобто там суть проекту в чому, якщо ми говоримо про першу чергу. Це створюються криті басейни плотного розвитку риби, тобто там будуть як товарні сорти, так і преміальні сорти, раки в тому числі. Тобто це нові європейські технології, де воно все циклічно замкнуте. На горі будуть певні теплиці, вони як барабани, тобто це новий тип, вони вийшли оці технології з космічної індустрії задля вирощування, де вони розроблялися рослин в умовах нерухомості.
Так там за риба наверху зелень.
Суть цих теплиць в тому, що вони обманюють ген цього тяжіння рослин, і за рахунок оцих емуляцій повернення, іначе як планету повертається, тут там певні такі технології, рослина без Г М О і всіх цих добавок шкідливих росте в чотири рази швидше. Тобто, якщо говорити про проектну потужність даного комплексу, в рік в першу чергу забезпечить до двохсот п'ятдесяти тонн зелені, до десь порядку шістдесят чи п'ятдесят тонн риби і до двадцяти
У нас сади потопляться, ми не сапати тепер не будемо, у нас вся зелень біжить.
Яка зелень?
Зелень – це салати, це все оце, що вирощується.
Ну, на що садить, як салати будуть під боком?
Але це круглий рік і без всіляких... Тобто нам фактично це...
А як це про... Поясніть ще, будь ласка, це будівництво там відповідно, це де робочі сила?
Це буде буді... це буде будівництво аграрного кластеру, фактично це як аграрне підприємство, де, ну, мабуть, в мене одна презентація, я вам дам, щоб ви на картинках побачили, якщо це зараз цікаво.
Так, будемо же ж говорити з депутатом.
А на рибалку можна буде приїжджати?
Там все даже очень хорошо, но земля, цена земли там очень низкая. Это все хорошо.
Дуже. Да.
Андрій Григорович, будь ласка.
Да. сім з половиною тисяч земля
Так ви ж минулий раз говорили, що вона
Скільки?
оціночна вартість по технічній
приватна земля.
Дивіться, якщо ми говоримо про оцінку землі і про податкові надходження, особа, який є власник землі, якщо не помиляюся, зареєстрована в Києві.
Три з половиною тисячі гектар.
Тобто податкові надходження сплачуються за місцем реєстрації фізичної особи. Ну, якщо я не помиляюся. Так, тобто тут скільки б воно не було, оцінка цієї землі, воно нічого не дасть.
За землю, за, зе- за, за землю плата йде в місцевий бюджет. Всі.
Я вибачаюсь, я представник
Ні, ми покажемо.
Я вам залишу.
власника, мене звати Костянтин. Щоб ви зрозуміли, я вам просто інформацію надам. Минулого місяця я брав в Переяслав податковій квитанцію на сплату податку на землю. На сьогоднішній день податок на землю на ці два гектари становить двадцять п'ять гривень за рік. Про що ми можемо тут ще казати? двадцять п'ять гривень на рік, це, це я зрозумів, я вас розумію, але це краще, скажімо, це гірше, ніж те, що ми пропонуємо на сьогоднішній день.
Все правильно. Це дуже маленьке. Це дуже маленьке. Ми
Е, оцінку проводила не частна компанія, нормативно-грошову оцінку проводив Державний інститут, який знаходиться в Києві, Державний інститут землеустрою на Серпова три.
Скоро їх загребуть.
Затверджував зазначену нормативну грошову оцінку також Державна експертна організація. Це є в матеріалах, якщо ви подивитесь, які ми надали оригінали. Тобто не ми встановлювали цю оцінку. І як я можу, я ж не експерт з, з землеустрою. Вони робили певну організацію. Це, це не частна компанія робила, це державна компанія робила. Ну як, якщо у вас є якісь запитання, ми минулого разу пропонували голові земельної комісії, ми давали контактну організацію, яка проводила цю оцінку. Зверніться, будь ласка, з листом, хай вони вам дадуть роз'яснення, чому саме така оцінка. Ми звертались до неї, ми заплатили за цю нормативну грошову оцінку. І зрозумійте, ну власнику він на сьогоднішній день цю земельну ділянку не використовує. Йому краще буде заплатити двадцять п'ять гривень за рік, і вона в нього ще буде там лежати. Чи, чи ці гроші, які будуть надходження, надходження до місцевого бюджету, вони набагато більше будуть, ніж двадцять п'ять гривень. Якщо вона буде затверджена, це нормативна грошова оцінка. Ось про що я. Ну є ж якась різниця. Ну двадцять п'ять гривень, і там навіть якщо вони сім з половиною тисяч, це ж не там землі, це ж, наскільки я розумію, це болото. І така нормативна грошова оцінка.
А ви що, там не були? А ви там не були ніколи? Ви там не були хіба?
Я, я представник, я не власник, я там не був. Був Максим.
це, це за межами, що за
Ну, за межами. Да, це
За межами.
межами
за межами.
За межами.
За межами, сьогодні за межами населеного пункту на болоті
Це за межами сільської ради.
Петро Григорович.
земля коштує приличні гроші.
Розумієте, можна я трошки скажу.
Ми ж беремо постійно займаємося.
Це ділянка, яка знаходиться за межами Студенківської, але зараз вона включається до меж Студенківської ради. Тобто ми теж виступали з місцевими депутатами, вони повністю підтримали цей проект, і більше того, ми попросили їх навіть скласти реєстр осіб щодо працевлаштування, які можна попередньо було б почати на курси, підготовку, щоб вони тут могли працювати.
А, ну, воно на вище.
Тобто громада Студеників, вона надзвичайно зацікавлена в цьому проєкті.
Не всі листи ти?
І зараз ми говоримо про технічні питання, якщо я розумію щодо оцінки і таких далі речей, але двадцять п'ять гривень зараз, ну, наприклад, чи ми все-таки розуміємо цю ситуацію, робимо певне виключення, враховуючи всі ці ініціативи, і запускаємо цей проект, який дасть декілька мільйонів додаткових надходжень.
Компанія, яка там буде працювати, наскільки я розумію, вона буде зареєстрована в Переяслав-Хмельницькому районі. Тому оподаткування буде йти до вас до району. Вона не буде зареєстрована, як оця фірма, яка тільки що виступала, місто Київ.
Я думаю, ні- ніхто не заперечує проти того, щоб тут працювали, щось розвивали і
Не затвердили. Не затвердили.
Що
Немає такої оцінки.
я думаю, це
на порядок денний?
Юрій Іванович, але це приватна земля. Ви ж минулий раз говорили, пам'ятаєте?
Правильно.
Ви казали, чого вмішуєтеся у приватну.
Правильно, якщо беруть землю, питань немає. Ну така оцінка, ну, зовсім дешева. Це ж...
Ну так ми і вмішуємося тут.
Сьогодні, сьогодні питання в тому, що е, місцеві бюджети живуть тільки на, на оцінці землі, податку землі. Так, Віра Василівна?
Да, фіксуємо.
Так.
Фіксовано.
Прийшли всі, поцінили таку землю, і всі питання, і, і голова сільської ради остався без зарплати разом всі. Там не то, що на зарплату, не то, що на утримання доріг всього не буде грошей. Немає такої оцінки сьогодні. Ну, немає такої оцінки, чотири тисячі, три з половиною тисячі гектар вартість оцінки. Немає такої оцінки.
Поясніть, будь ласка,
Сьогодні я, я гарантію даю, що я сьогодні поїду в інститут і вам поціню за сімсот гривень зроблять мені гектар землі. А можуть зробити той самий гектар за двадцять п'ять тисяч. Всі проблеми. А тут сидять депутати для того, щоб ці діла не проходили. Тому що від цього залежить, вони зараз заключили договір на протязі ближайших там сім років, бо там через сім років треба робити переоцінку, згідно закону. Вона буде працювати ця, ця ціна землі.
Я вас поправлю, не, пер- не через сім років робить переоцінку, а на сьогоднішній день е, мінімальний термін оренди землі сім років.
І оцінка теж, згідно закону, робиться через сім років.
Не встановлено. Дивіться, от ми на сьогоднішній день е, зайшли в тупік.
Хлопці, вона у нас мала міська дивиться, на що ви зелений,
Відповідно до Конституції України ніхто не може заперечити людині використовувати її майно. Правильно? Правильно. Відповідно до законодавства України, держава повинна зробити нормативну грошову оцінку перед тим, як виділяється земельна ділянка. В зв'язку з тим, що земельна ділянка не знаходиться в межах населеного пункту, вона не робиться. Людина звернулася самостійно до е, державної, державної установи, я наголошую на цьому, для того, щоб зробили нормативну грошову оцінку. Її зробили.
Але ж ми знаємо, як вона працює.
Для того, щоб е, до тої же податкової служби підійш... прийшла якась інформація, як вираховувати податки, потрібно затвердити цю нормативну грошову оцінку. Або людина буде платити мінімальні суми двадцять п'ять гривень за рік за ці два гектари. Є ж якась різниця. А для того, щоб з- вона платила більше, потрібно, щоб ви затвердили, затвердили нормативну грошову оцінку. Після цього вона подається в, в відділ землеустрою, вони вносять її в електронний реєстр, реєстр і потрібно е,
Це дуже розумний чоловік. Ми це проходимо Кожну сесію. Ми це все діло знаємо. Ми займаємося що саме цими питаннями, що ще, крім того, займаємося на сесії. Нема такої оцінки. Поїдьте переробити технічну документацію. Бо якщо ми затвердимо цю оцінку, я завтра принесу сто штук бумаг, щоб перероблю, перероблю на, на три тисячі. І на податки платити не буде. Понимаете?
Розумієте, ми не маємо впливу на державний інститут.
Ми сьогодні на болотах поробили собі оцінку по двадцять п'ять тисяч, але там, де взагалі не можна нічого сіяти.
Можемо ми тоді від вас отримати, якщо це е, тупікове питання, і розуміючи, що ми не маємо виходів якихось або впливу на державний інститут, який показав свою аргументацію, чому він так вирішив, з вашого боку аргументовано, що ви не приймаєте цю оцінку тому-то, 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 ось, і, можливо, певний експерт, який може з цим говорити. Але, ну і тоді на базі, не знаю, як там інститутом спілкування, чим воно завершиться, як вони будуть, як ви сприйматися. Але це у нас воно,
Ну то якщо сесія не затверджує, то це і так понятно, що ми не.
Дивіться, шановні,
розумієте, ми тут заручники ситуації, які не
Григорій Іванович.
шановні, шановні,
маємо виходів, впливів ні на інститут, ні на сесію. Тобто ми говоримо про певний проект, да, який в його реалізації дасть набагато більше, ніж ми говоримо зараз про якусь віртуальну оцінку. Тому я би все-таки попросив би вирішити зараз це питання, якось, ну не знаю,
І першу сторінку теж фоткав. Я слухав. У Вайбер тоді мені
У нас сьогодні
з,
закинеш.
комісія, а сесія буде в шістнадцятого розглядати.
з, з розумінням. Да.
Будь ласка, Григорій.
дивіться, моя пропозиція, що е, питання спорне, от, е, і треба нам подати до прокуратури, хай провірять, хто там оцінював, чому так оцінював.
В самом деле, не може бути такої.
А на час, коли розглядається справа, ми маємо право не затверджувати. От коли вже прокуратура скаже, що ну, згідно там того-того, давайте, я думаю, що Юрія Івановича підтримую.
Тобто ви зриваєте зараз строки будівництва на, там, я не знаю скільки.
Я Юрія Івановича підтримую, нам треба звернутися до прокуратури. Тут корупція, ви бачите, що роблять
Ну, а сроки будівництва будуть зірвані.
Розумієте, я зараз на боці інвестора виступлю, тобто їм, враховуючи, що зараз фактично ми ініціатори виступили саме Переяслав-Хмельницького району Київської області, і розуміючи, що ну, ми ж теж звітуємо в певні, як все відбувається, і хотіли показати, що дійсно є розуміння і підтримка і місцевості для таких ряду проєктів, показуємо, що такого немає.
інститути.
Тобто інвестор для того, щоб чекати десь декілька місяців, вирішиться, воно не вирішено, хоча держава сама таки затвердила, він може прийняти рішення, ну добре, там є, я тоді піду в інше місце.
Відмовиться. І ми потеряємо платника.
Тобто і потім ми просто покажемо, що добре, такий проект з'явився в іншому місці,
Так хорошо так сказати.
Нічого, втратимо втратимо.
півтора мільйона платиться в інше місце.
Ну, за мізер.
І студентській громаді будете пояснювати, чому таким чином вийшло.
Дивіться, паралельно
Давайте по порядку.
Петро Григорович, звертаємось в інститут, який робив до керівництва. Може, там украли печатку, чи хтось штампує випадково, ми тут як дурні сидимо, затверджуємо три тисячі.
Це вже друга людина, коли така оцінка відбувається.
Ви рішили двадцять п'ять не менше, значить двадцять п'ять не менше. Давайте поки на час звернення, і поки будуть розглядати цю справу, ми не будемо затверджувати. Тоді дурнями Щоб тоді дурнями не виглядати, що ну, що я собі хочу, щоб,
Запропонували голові земельної комісії.
Юльчик, на засідання районної ради
щоб три тисячі затвердили, щоб оцінку.
Я особисто
наберу тебе.
Ясно, що хтось просить гроші.
не проти того, щоб затверджував державний інститут.
Все правильно.
Григорий Иванович, можно я э, но,
Не, не виключався компанію затверджував, державний інститут затверджував.
До уваги, Григорович.
Ви чи представник проти двадцяти п'яти?
Я за те, щоб це все було по закону. Якщо
Представник проти двадцяти п'яти тисяч чи ні?
Тільки по закону. Ми для цього тут і працюємо.
я не, я не знаю, двадцять п'ять вона коштує чи не двадцять п'ять. Це, ще це слова, я так розумію, депутата Переяслава.
Це слова депутатів районної ради.
Да.
За, за, за.
Це, це ваші слова, а є, є державна установа, яка це робить. Тому ми пропонували минулого разу, коли ми сюди приїжджали, голові земельної комісії. Давайте, будь ласка, зверніться до інституту, який проводив, і до організації, державної експертної організації, яка затверджувала цю, цю експертизу. Чи дійсно це так? І все. Ми, ми це пропонували одразу, що, будь ласка, зверніться, хай вони вам дадуть письмову відповідь.
Хорошо, дякую. Андрій Володимирович.
я думаю, что мы вот такими вот э, спорами можем сейчас зарезать курицу, которая будет нам в будущем нести золотые яйца, понимаете?
Золоті яйця. Конечно.
Вот э, просто упереться рогом, да, и э, принципиально, да, принципиально э, оценка не менее двадцати пяти тысяч. Но мы это можем сделать, учитывая те вложения, которые будут в этот проект, это миллионные вложения и инновационные э, технологии. О чем идет речь? Они это сделают, я думаю, в процессе без проблем, правильно? Э, и Не в этом питание. Давайте примем, про- поддержим ребят, проголосуем, дадим рекомендации, дадим срок, просто переделать э, оценку. Вот и все.
Ну пусть переделают, а потом будем принимать.
Все правильно.
Ну, смотрите,
Эта курица, эта курица, если она сразу оценила так землю, золотых яиц не нанесет.
Не за то, щоб ні.
Я- я- Юрий Иванович, я не думаю, что они сразу оценили эту землю. Это они эту землю, я так понимаю...
Мы знаем, мы занимаемся этим делом, мы знаем, как оценивать землю. Ну мы знаем, но мы занимаемся каждый день этим вопросом.
Юрий Иванович, э, я...
Мы уже купили земли масса и каждый день ее оцениваем. И знаем, сколько надо дать, что сделать, чтобы ее стало ниже, выше. Но нету такой оценки земли. Если вы так начнете транжировать землю, вы через четыре года вообще ничего не будете иметь в этом районе.
І перевиконання бюджету не буде.
И не будет нигде ничего.
п'ятнадцять мільйонів.
Не может быть земля такой.
Юрий Иванович, никто с этим не спорит.
Зачем мы должны платить?
Скільки общих е, гектарів, скільки общих гектарів?
Зачем мы должны платить из такой цены? Почему мы должны платить?
Юрий Иванович, м- мы говорим сейчас о том, что они...
Два?
Не будет этой золотой курицы.
Юрій Іванович, два, два гектари.
Если они начали, начали здесь уже хандрить, так дальше уже этого не будет.
А яка там оцінка?
Ні, ну я ж говорю, дивіться, два гектари. Туди мі- два гектари мільйони вони будуть уложувати.
Это основа.
Так? Туди ж мільйони будуть уложувати.
Так.
Там, там вже не в тисячах йде мова, а мільйони.
У нас вложили, у нас в районе за мою бытность, за четвертый созыв, вложили В мусорники. Что мы столько не вложили?
Один Нібулон проект реалізував.
Да, один проект реализовался за все время, сколько их было.
Ми вам можемо показати.
А основа должна быть основой. Земля, это же небольшая цена, это самая минимальная цена.
Можемо показати наші затрати на генпроект один, другий, третій, які вже більше, ніж двісті тисяч грн.
Это вообще шухерна земля. Шухерна ціна.
Тобто, а ви зараз говорите про якісь. Тобто, якщо ми хотіли б щось таке, да, як ви говорите, то якого зараз вкладати такі кошти в ці проекти і так далі?
Ну, значить, я так розумію, якщо ви собираєтесь вкладати ці два гектара мільйони, то що таке для вас однаково, чи там оцінка буде
Ви вклали, значить, то вкладете.
Е, правильно.
зроблена на дві тисячі, чи буде двадцять тисяч?
Для нас строк головне і розуміння.
двадцять п'ять і п'ятдесят, п'ятдесят так і я за те.
І певне інвесторам теж показати, що ми як намітили процес по законодавству, як він рухається, він так і повинен рухатися, а не збої, бо державний інститут, який це робить, щоб і він якраз і затверджує, прийняв одне, депутати говорять ні, нав'язують свою оцінку.
Так да?
Ми зв'язуємо з інститутом, наприклад, там почався який процес незрозумілий. Тобто це вже здуття. Тобто, якщо ми говоримо про project management, тобто про проєктування, як правильно це в Європі все робиться, і ми спочатку почали робити по закону, тобто тому і не застосована була якась приватна фірма, а зразу пішли до державного інституту, у який це робить, до якого приходять ці документи на погодження.
Віра Васильівна, Віра Васильівна, а порушення буде, якщо е,
Державний так само
Тому
сільська рада внесе
Ви коли хотіли будувати?
тут
рішення про те, що іменно примінить до цієї організації більший
Коли планували будівництво?
ми хотіли почати вже в листопаді будівництво і відкрити в перший місяць, тобто воно чотири місяці будівництво йде.
процент е, плати? Не можна?
Тобто генпроект ми хотіли затвердити вже, щоб в листопаді отримати всі дозволи, почати будівництво на чотири місяці, ввести в експлуатацію.
По закону не можна?
Давай так.
А можна більший процент?
Андрій Григорович, у нас є комісія, Юрій Іванович комісії, сільський голова, депутати, будь ласка, ще раз подивіться, хто робив оцінку, як робив оцінку.
Юрій Іванович, більший процент можна за землю?
Тому що ви розумієте, це все принципі.
Подивились, якраз, якраз це питання піднялось на земельній комісії, що занижена землю експертна оцінка землі.
Будь ласка.
Але дивіться, тут є два, пи- два, два, якби, два напрямки
Василь,
Ви в оренду.
вирішення питання.
Василь,
Або
Це в оренду чи ні?
Да, вони в оренду беруть як
два варіанти вирішення питання.
Ви в оренду землю чи це
будь ласка.
В оренду.
ваша?
Оренда.
В оренду.
В оренду земля?
Це власна земля фізичної особи, яка дається нам в
Ну, час. Фізичної
Приватна, приватна земля, приватна.
оренду.
Ні, ну це за, за ваша земля. Ви, ви купляєте цю землю і хтось?
Да, при... в оренду.
Ми беремо в оренду у приватного власника.
Підождіть, оренда плата, е, а може дійсно хай вони переробляють це, дать згоду, а вони перероблять, е, перероблять, і е, щоб е, оцінка
Так я за что и говорю, да. Не менее двадцати
Тобто, дивіться, в
була більша. Поки ви
пяти тысяч.
чому
А де гарантії того?
построїтеся, щоб була більша оцінка.
Вони зараз відмовляються.
Членів сесії, будь ласка, я ще вас чотири дня.
можна.
Допрацюйте.
Просто ми дивіться, нам треба, треба потім в цей проектний інститут робити запит від районної ради і звертатися, чому на підставі чого було зроблено.
І переконайте депутатів і всіх.
Але вони нам дадуть вичерпну відповідь, тому що вони готували цю технічну документацію. Да, в кращому випадку через місяць. От, ми затягнемо якісь інвестиційні зобов'язання. Що я пропоную?
Да.
Е, переробити, наприклад, цю технічну документацію, умовно кажучи, в майбутньому. Якщо вони говорять про цей проект, то їм два гектари буде мало. І на слідуючий раз, коли ви вложите вже де- мільйон, як ви говорите, чи десять мільйонів, ви прийдете до нас затверджувати, і ми так само не затвердимо, умовно кажучи, тому що вам два гектари не хватить.
У нас там рядом є ділянка ще два, яким для другої черги ми якраз розглядаємо приєднати, тобто буде три.
Це перше. Друге питання. Якщо е, зробиться генплан в Студениках, то ця ді- земельна ділянка буде належати вже Студениківській там громаді, чи куди буде входити Студеники, в ту громаду, і на тій раді буде затверджуватися вже нова технічна документація, яка поступить. Тобто ми взагалі, як Рада Переяслав-Хмельницька сьогодні, будемо відсторонені від затвердження технічки в майбутньому. Тому нам сьогодні треба, на- мабуть, прийняти більш політичне питання. Чи ми приймаємо ці е, три тисячі гривень е, за гектар, чи ми отталкуємо інвесторів. Тобто, я думаю, що тут воно лежить виключно в політичній площині.
Тобто для нас, для нас не проблема поробити, але для того, щоб продовжитися, рухатися далі з генпланом і говорити з тим же обленерго щодо під'єднання, вони требу- потребують точно, от у вас підприємство, яке буде, є е, право власності або оренди на земельну ділянку, чи немає. Якщо немає, ну, ми поки що не даємо вам ніяких пропозицій щодо підключення оцих всіх речей, бо у нас по нормативам це заборонено. Тобто ми тут в тупіку, поки не буде оренди.
А як вас величать? Вибачте, як вас величать?
Суржинський Максим Ігорович.
Максим Ігорович, а чого тоді приватно? Ви просто відкидаєте це питання? Вона ж не ваша земля буде, вона фізичної особи, я так розумію.
Так, ми беремо в оренду.
Ви берете в оренду. Ну вона ж не ваша земля буде.
Не нашу.
Не ваша. То чому я не розумію тут проблеми такої великої? Хай собі, е, чому саме вам оренда? Власник землі він хай подає, ви кажете РЕМу чи обленерго і так далі.
Ні, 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 дивіться, ми робимо підприємство, яке там буде розташовано, ці всі інвестиції, воно буде, воно зобов'язано отримати ці всі дозволи. І генплан зараз замовником воно робить, оце підприємство. І для того, щоб подавати, будеш подавати для погодження з обленерго це підприємство, обленерго зразу просить, а на якій підставі ви використовуєте цю землю?
Тебе що таке підприємниця? В герб оцих чи, чи пташонів. До пенсіонерів.
Тобто це їх правила загальні, ми їх не обійдемо, якщо не буде формально договору.
Людей похилого віку, які там самотні.
Ну, приватна земля, я не розумію. Я можу працювати на приватній землі чи ні?
Це якби власник землі робив, він би міг.
Будь ласка, Сергій.
На